Всім привіт! Мене звати Микитин Юра, я студент третього курсу спеціальності інженерія програмного забезпечення. Насправді обрав помилково. Спочатку я думав, я хотів піти в програмування, але я помилився з тим, що інженерія програмного забезпечення полягає не тільки в програмуванні, а і в аналізі предметної області та аналізу самої інформаційної системи, яка буде розроблятися. НУБіП мені зарекомендував мій добрий товариш, він на той момент вчився вже на першому курсі, ну і я вирішив, чому б ні. Мої очікування від навчання були тільки в кодингу, тобто розробці програмного забезпечення, а як виявилося, розробка програмного забезпечення містить ще більше аспектів, але я не вважаю, що це мінус, оскільки це збільшує мої можливості. На мою думку, тільки дурню легко вчитися, оскільки він не сильно заглиблюється в навчання, тому так, важко, але проходимо якось. Мені в університеті подобається найбільше мій корпус, факультет інформаційних технологій, він же 15-й корпус, оскільки він з усіх корпусів, в яких я бував, найбільш комфортний для навчання. Без теорії неможливо приступити до практики, тому я вважаю, що теорії і повинно бути більше, і її і є більше на деяких дисциплінах. Важко назвати одну дисципліну, тому назву дві. Перша – це організація баз даних, оскільки бази даних – це є найбільш фундаментальна річ для будь-якої інформаційної системи. А також мені подобається технологія веб-програмування, оскільки мені подобається розробка сайтів, як вони працюють і це все. В університеті з укриттями все добре, всі поміщаються у випадку сигналу повітряна тривога. Не можу сказати, що це дуже легко, але це можливо, оскільки я сам працюю в навчальній лабораторії розробки та впровадження інформаційних систем, і, в принципі, мені це вдається. Рекомендую цю спеціальність людям, які здатні до аналітики, які люблять збирати певне щось велике з якихось маленьких частинок. Приходьте, вчіться. З однієї сторони, планую залишитись в університеті, можливо, стану викладачем, але так як однією викладацькою діяльністю на життя не заробиш, тому і, напевно, паралельно буду працювати в якійсь IT-компанії.
Так, а вже ж, я люблю грати в більярд та читати книжки, оскільки це розвиває мене як особистість. Найбільш основна навичка, яку я здобув в університеті, це лідерські якості. Я навчився управляти командами, я став старостою групи. Друга навичка — це вміння спілкуватися з людьми. Я навчився подавати себе правильно людям, втиратися в довіру, якщо так можна сказати. А третя навичка — це просто звичайна дружба.